Привіт, малята! Час розпочинати наше музичне заняття. Біля екрану всі вставайте, музично-ритмічну вправу зі мною починайте.
Любі діти, добрий день, будемо співать пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як кошенятка. Няв-няв-няв, няв-няв-няв, няв-няв-няв-няв-няв-няв-няв. Любі діти, добрий день, будемо співать пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як цуценятка. Гав-гав-гав, гав-гав-гав, гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав. Любі діти, добрий день, будемо співать пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як мишенятка. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Любі діти, добрий день, будемо співать пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як жабенятка. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква.
Молодці! А тепер тихесенько сідайте і уважно слухайте музику.
Діти, хочу вас познайомити з танцем, який називається вальс. За тимчасовими мірками це дуже молодий і юний танець, що повністю відображено в його характері, стрімкому, легкому і життєрадісному. Що ж таке вальс? Основу вальсу становить саме плавне, безперервне кружляння пари з одночасним рухом по залу. Танець виповнюється в закритій позиції, коли партнери стоять обличчям один до одного. При цьому жінка розташовується трохи правіше. Вільними руками танцюристи замикають фігуру для виконання вальсу. Легкість, легкість і граціозність в кожному русі. Вальс відноситься до бальних танців, тобто його виконують двоє – чоловік і жінка. Якщо раніше його танцювали на балах, то тепер на урочистих заходах і змаганнях.
А тепер, малята, пропоную вам послухати музичний твір, який називається «Вальс». Написав композитор Самуїл Майкапар. Уважно послухайте музичний твір та спробуйте визначити його характер.
Як почуєм марш, малята, будем дружно крокувати. Танець голосно лунає, танцювати всіх скликає. Колискова пісня лине, зупинюсь і відпочину.
Ходить зайчик, ходить, ходить коло хати, хоче він малого Рому колисати, хоче він Рому колисати, а маленький Ромчик дуже хоче спати.
Як почуєм марш, малята, будем дружно крокувати. Танець голосно лунає, танцювати всіх скликає. Колискова пісня лине, зупинюсь і відпочину.
Ходить зайчик, ходить, ходить коло хати, хоче він малого Рому колисати, хоче він малого Рому колисати, а маленький Ромчик дуже хоче спати.
Гей, дівчатка і хлоп'ята, запрошую танцювати. Вийдемо на грядочку, зробим колупалочку. Колупнем носочком ямку і посіємо зернятко. П'яточкою загорнемо, ніженьками притовчемо.
Зараз ми з вами повчимо слова пісні. Будьте уважними і підспівуйте.
І сьогодні до мене в гості завітала чудова сімейка сонечків. Так, саме те сонечко, яке в небі світить і нас зігріває. Привітаємо! Це тато сонечко, мама сонечко і веселий малюк сонечко. Усі вони дуже люблять співати. І щоб свої голосочки підготувати до гарної пісеньки, ми разом з сонечками заспіваємо чудову поспівочку. Звучить вона дуже просто. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Давайте разом зараз саме з мамою сонечко заспіваємо нашу розспівочку. Дуже прості слова. Сонечко, сонечко, загляни у віконечко. Співаємо разом з мамою сонечко. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Дуже добре. А тепер до нас приєднається тато сонечко. У тата дорослий голос. І він співає трішечки нижче. Серйозне таке сонечко велике. Співаємо разом з татом. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Дуже просто. А тепер веселий малюк сонечко заспіває разом з нами. Весело, тоненьким, високим голосочком. Повторюємо разом з малюком сонечком. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Ось така сімейка сонечків. Починайте свій ранок сонячно і співайте нашу гарну поспівочку разом.
Будемо разом весело грати у музичну гру.
Сьогодні ми з вами
Будемо ми танцювати, гойда вставати.
Права рука розгойдує хмаринки, ліва рука торкається травинки. Ти посміхнись, скажи усім привіт. Чуєш, тебе вітає цілий світ. З нами разом опа-опа, два топ-топа, два хлоп-хлопа. Опа-опа, Настрій як настрій наш. Ось так. Права рука, ліва рука. Права нога, як гойдалка гойдає, ліва нога у класики стрибає. Ти посміхнись, скажи усім привіт. Чуєш, тебе вітає цілий світ. З нами разом опа-опа, два топ-топа, два хлоп-хлопа. Опа-опа, настрій як настрій наш. Ось так. Права рука, ліва рука, права нога, ліва нога. Праве плече казки шепоче вуху, ліве плече його не хоче слухати. Ти посміхнись, скажи усім привіт. Чуєш, тебе вітає цілий світ. З нами разом опа-опа, два топ-топа, два хлоп-хлопа. Опа-опа, настрій як настрій наш. Ось так. Права рука, ліва рука, права нога, ліва нога, праве плече, ліве плече. І всі разом з нами разом. Опа-опа, два топ-топа, два хлоп-хлопа. Опа-опа, настрій як настрій наш. Ось так. І ще раз з нами разом. Опа-опа, два топ-топа, два хлоп-хлопа. Опа-опа, настрій як настрій наш. Ось так.
Гарно ми з вами і співали, і танцювали, і музику слухали. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!